Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на дев'яте грудня чотирнадцята нуль нуль немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою і розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріату Ради, який займається організацією проведення громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми розвитку туристичної галузі на території Львівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий – двадцять восьмий роки. Пропозиції можна подавати безпосередньо на громадському слуханні або до дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року включно. Подаємо пропозиції до управління туризму Департаменту економічного розвитку Львівської міської ради через центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Оскільки у нас немає зареєстрованих учасників, голосувати за порядок денний ми не будемо. Тож, сьогодні у нас буде лише доповідь Христини Лебедь, начальниці управління туризму Департаменту економічного розвитку. Також онлайн ви можете задати свої запитання. Також у нас є присутні учасники, якщо у них є бажання, вони можуть задати свої запитання. Отже, запрошую до доповіді пану Христину.
Добрий день, мене звати Христина Лебедь, я є керівниця управління туризму Львівської міської ради. І ми зараз будемо говорити про програму розвитку туристичної галузі на території Львівської міської територіальної громади на дві тисячі шостий – дві тисячі двадцять восьмий, дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Отож, розпочну з того, що насправді за дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки Львів демонструє поступову і таку досить впевнену динаміку в прирості туристичного збору. Тут можна бачити цифри туристичних зборів, які були у двадцять третьому, двадцять четвертому та двадцять п'ятому років, і цього року ми бачимо певні зростання, навіть рекордні у кількох місяцях порівняно з усіма попередніми роками, відколи у Львові існує ставка туристичного збору. Відтак ми розуміємо, що насправді є потенційні е, запит і потреби е, рухатися в напрямку розвитку туристичної сфери і роботи зі сферою гостинності у Львові. На наступні три роки наша програма передбачена. Там є чотири напрямки, зокрема робота в напрямку гостинності і доступності, партнерства і міжнародна співпраця, туристична інформаційна інфраструктура і цифровізація та маркетинг дестинацій і дослідження. На цьому слайді ви можете ознайомитися точково в тих напрямках, в яких ми будемо працювати по кожному з тих е, ключових частин нашої роботи. Також можна детальніше буде, програма вже оприлюднена на сайті Львівської міської ради, також ознайомитися з нею. І що ми отримуємо в результаті, якщо за сприятливих умов ми зможемо реалізувати і за наявності відповідного бюджетування, це те, що Львів буде і залишається, і буде головною туристичною локацією України, це доступне та комфортне середовище і для гостей, і для мешканців нашого міста. Ми продовжимо працювати над удосконаленням та розвитком цифрових сервісів, аналітики і прогнозування потоками. Зокрема, аналітика і прогнозування потоків – це те, що нам сьогодні вкрай необхідно і для сфери гостинності, і для бізнесу, і для місцевого самоврядування та державних органів. Цифрові сервіси, я про них також вже згадувала, нові туристичні продукти, маршрути. Це те, над чим нам сьогодні потрібно працювати з середовищем, з агломерацією, для того, щоб пропонувати гостям, які приїжджають до Львова, не лише туристичні локації, туристичні маршрути, але й можливість познайомитися з Львовом поза центральною частиною міста. Підсилення малого та середнього бізнесу у сфері е, туризму. Це є вкрай важливо, тому що туризм – це економіка, це робочі місця і десятки сфер, які впливають на це. Ну і, звісно, що міжнародні партнерства і сталі практики, тому що це є важливість залишатися в комунікації з міжнародною спільнотою, яка, з якою ми можемо ділитися досвідом, з якою ми можемо перебирати досвід, з якою ми можемо разом впроваджувати практики нові і підсилювати вже ті наявні, які є. І це також дуже важливо залишатися в порядку денному, тому що ми розуміємо, що рано чи пізно аеропорт запрацює, рано чи пізно логістика з містом і безпекові речі стануть стабільнішими, і ми повинні якісно зустрічати гостей за кордоном. Сталі практики – це те, що має забезпечити високий рівень стандартів і відповідність до європейських стандартів в сфері туризму. Дякую за увагу. Якщо є питання, то я готова дати на них відповіді, але я бачу, що запитань нема, тому дякую.
Дякую. Чи є питання онлайн? Немає. Гаразд, тоді нагадую, що свої пропозиції до даного проєкту можна подавати до дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року, включно до управління туризму Департаменту економічного розвитку Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Дуже дякую вам за увагу, за те, що були з нами. Слава Україні!